Стрільці, привіт! Давайте подивимося ваш розклад на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Стрільці, цей розклад для вас. Які ж будуть новини і події у вас відбуватися? Стрільці, давайте дивитися. Листопад для стрільців. У вас карта Янгола і карта Турботи і добробуту. Ну що, карта Янгола нам говорить оракул. Пізнай світло Всесвіту, який тобі зараз надається. Звертай уваги на всі знаки, тому що Всесвіт намагається тобі щось сказати. Ну що, потрібно звертати у цьому місяці на знаки від Всесвіту. І у вас карта а, турботи і добробуту. Ти зараз вкладаєшся, вкладаєшся в роботу, ти вкладаєш всі зусилля для добробуту і достатку. Ти турбуєшся і також віддаєш. Можливо, будете, до речі, займатися якоюсь, ну, пожертвуванням, можливо, будете займатися багато роботою, вкладати і в себе ресурс, і також віддавати комусь ресурси. Ну що, досить непогано, стрільці. Так, і що у вас? Ну, невідповідність і злість. Ну що, ви звалили дуже багато роботи, буде дуже багато енергії, дуже багато роботи. Треба все порішати, все поробити. Ну, в мене відчуття, що невідповідності сил і роботи, ви вже просто валитеся, в мене відчуття від тої роботи, яка на вас ось тут уже звалилася. Ви просто вже не вивозите. Хочеться відчуття вам відпочинку вже. І у вас іде злість. Захочеться лупнути по столі, можливо, комусь щось сказати, комусь висказати, або просто у вас така буде буря емоцій, що ви е, відчуваєте така злість на обставини, на якісь події, новини. Підніметься у вас якась така буря. Так, ну що, давайте дивитися. Стрільці, що ж у вас буде відбуватися в цьому місяці? Тема. Тема листопада, десятка кубків. Досить непогано. Сім'я, щастя, радість. Можливо, будете святкувати щось, з сімейними проводити багато час, кровними або просто з тими людьми, якими ви вважаєте, що вони вам як рідні. Що неочікувано не проявиться? Шістка мечів, якась поїздка, вирішення якихось проблем. Потрібно буде щось повирішувати, кудись відправлятися. Можливо, буде багато справ, яких потрібно і туди поїхати, і сюди поїхати, і це порішати, і там підписати, і туди відвести, і це привезти.
Недавнє минуле, що у вас було? А у вас в недавньому було і якраз і колісниця, енергія рака. Була якась поїздка у вас, стрільці. Кудись ви відправлялися або вирішували щось за дорогу, за машину. Про що ви думаєте в цьому місяці? Ви думаєте про обнулення, про новий початок. У вас блазень на рівні свідомості, про якийсь ризик. Що відчуваєте в листопаді? А ви відчуваєте, що вам, можливо, на вас хтось нападає і треба постійно оборонятися і відстоювати свої кордони. Не лізь до мене, називається. Це і відчуваєте, що потрібно боротися. Найближче майбутнє, що у вас, а у вас в найближчому майбутньому дев'ятка мечів, страхи, тривоги, переживання. Була якась поїздка, можливо, в сім'ї, до сім'ї, це те, що я зараз бачу, яку тенденцію. Була якась поїздка до сім'ї або з сім'єю, або з людьми, якими, як я і сказала, що ви відчуваєте якусь спорідненість, кровність, наповненість радості. І воно все привело чомусь до стресу, до недоспаних ночей через якусь поїздку. Як ви самі себе бачите? Шістка кубків. Карта минулого споріднених душ. Десь ви, стрільці, застрягли в минулому. Можливо, будете відчувати себе як дитина. Це дитяча енергія. Можливо, будете відчувати, як... Не знаю, скільки мені там років, і неважливо, але я відчуваю себе як, як підліток, як мала дитина. Можете навіть так говорити, як, знаєте, так м'яко, пестливо, як, як, як діти. Ваше оточення у листопаді, стрільці, дев'ятка пентаклів. Сінгл, достаток, вкладаєте в себе ресурс, собі любимій чи любимому. В оточенні вас бачу, як ви... Фінанси, фінанси і ще раз фінанси. Робота, дім, робота, дім, дім, робота, робота, дім. Надії і страхи. Паж мечів. В надіях і страхах якась комунікація, якісь новини. Можливо, ви хочете, щоб з вами хтось вийшов на комунікацію або з кимось поговорити, комусь написати, або комусь щось сказати, комусь щось повідомити. І підсумок місяця – двійка жезлів. А підсумок потрібно робити вибір, будете стояти на перехрестку.
Ух ти, так. Загальна енергія місяця, що у вас тут в кінці твориться? Тут є імператриця, трійка пентаклів, трійка кубків, боже, рицар пентаклів, закохані. Так, що ми тут бачимо? Тут є імператор-імператриця, це раз. І в нас є ще якийсь рицар жезлів. Може бути трикутня історія. Нам говорять тут про трійку пентаклів. А це для мене завжди триангуляція, це коли ще хтось всерединці, якась легкі зустрічі, планування, пристрасть шалена, і чоловік до вас скаче. Ну що, чоловік тут може а, створювати триангуляції, якщо ви чоловік-стрілець, без образ, тут може створювати різні триангуляції, горіти пристрастю, ну там серце вимкнуте, там от якраз за пристрастю людина скаче. Вона просто хоче тут ось цього. Вона хоче інтиму, простими словами. І планує, і тут якісь ідуть зустрічі легкі. І горить прямо тут чоловік вогнем, але тут є триангуляція. Хочеться легкості якоїсь, ну, зустрітися легко з друзями, наприклад, якісь відпочити, поспілкуватися, покомунікувати, беззаботність якась, легкість. Якщо ви жінка, то тут чоловік скаче до вас, ну він скаче до вас за пристрастю, і там трикутник. Тому дивіться, чи вам такі стосунки підходять. Тема для вас, стрільці, десятка кубків, десятка мечів. Закінчується щось. Що у вас тут? Знов колісниця і маг. Так, стрільці, що у вас тут з цією колісницею з недавнього... Це прийшло з недавнього минулого ця тема, оця поїздка. Тут бажання а, покінчити, поїхати, від'їхати, прийняти якісь рішення. Тут дії, тут дії з від'їздом, з машиною. Можливо, ви, не знаю, улюблену машину продаєте, яка була сімейна. Тут йде закінчення <clears throat> з машиною, і це дії ви робите. Тобто ви тут щось закінчуєте з якоюсь поїздкою. Можливо, у вас закінчиться отпуск, можливо, ви закінчуєте якусь дорогу там до когось, до чогось.
Чому десятка? Десятка мечів для стрільців. Чому? Що тут іде закінчення? Трійка пентаклів. Ну, якусь триангуляцію ви тут хочете закінчити. Або робот, робоче питання якісь хочете закінчити. Для когось хочеться роботу змінити, поміняти, закінчити, а для когось триангуляції. Можливо, ви тут присікаєте е, якусь е, трикутню історію, якісь приїзди, і ось на дні колоди, не повірите, десятка кубків, те, що ми зараз прояснюємо. А що з цією колісницею пов'язано? Вона мене щось тут збиває, ця енергія. Тут про те, що ви думаєте, про обнулення ситуації, про новий початок. Що воно не вистрілить, що воно не має ніякого значення. Добре, ми зараз будемо прояснювати, але однозначно тут ви дієте і закінчуєте щось, щось ці або з раком, обнулюєте ситуацію, або закінчуєте, йде в нуль якась історія, робоче це питання, чи триангуляція, ви тут присікаєте щось, ставите десь крапку. Те, що вам приносило щастя. Неочікуване. Що у вас тут неочікуване? Шістка мечів. Що за дорога? Четвірка пентаклів, зона комфорту, зцілення, енергія водолія і шістка пентаклів. Однозначно тут може бути поїздка із, е, якась за коштами. Тут йде вирішення питання, йде тут рух з пункту А в пункт Б, по зціленню якоїсь ситуації. Можливо, комусь щось треба заплатити, комусь віддати гроші, забрати якийсь борг. Тут йде про гроші, про грошову якусь надходження і допомогу у вас. Іде е, надії, страхи, йде зцілення. Те, що ви хочете. І тут йде, ви рухаєтеся. Неочікувано для вас ви можете, там, не знаю, поїхати кудись на якийсь підробіток, або поїхати до, до когось, щоб допомогти. Тут йде про фінанси. Однозначно йде рух, або вам потрібно кудись поїхати, кудись комусь щось заплатити, або попросити допомоги і там забрати якісь кошти.
Ну, я не відчуваю тут настороженості, тут приємна енергія, тут іде те, що ви хотіли, ви отримуєте тут якісь фінансові надходження. Неочікувано для вас ви отримуєте тут фінансові надходження. Можливо, на ті, що ви там від держави розраховували. Неочікувано для вас, там якась компенсація може бути, наприклад, там страхова там, або ще якась компенсація, що ви не, не розраховували, що вам заплатять, а вам заплатили. Недавнє минуле. Що ж тут знову з, ці, з цією поїздкою, з цією машиною пов'язано? Давайте розбиратися. Тут сімка жезлів у нас відлюдник, енергія діви і п'ятірка мечів. Ви покинули якийсь програшний, а, програшну ситуацію. Там був стан війни між людьми, там хтось виграв, хтось програв. Якщо ви виграли, то не факт, що чесним шляхом. Але у мене відчуття, що ви тут відгородилися, поїхали, можливо, від, від когось, була якась дорога, пішли у відлюдники і покинули якусь програшну ситуацію, яка вже вам нічим просто не слугувала. Потрібно було вийти з тої ситуації. І в мене відчуття, що ви з неї вийшли. І на дні колоди туз мечів, який нам говорить про те, що рішення і чіткість була, і ви його прийняли в недавньому минулому. Ну там якась була маніпуляція, і ви захотіли вийти з тої маніпуляції. Про що ви думаєте? Шут, карта Скорпіона, смерть тут приходить, дев'ятка мечів і імператор. Тут обнулення ситуації, тут приходить карта смерть, це трансформація. Ну, не дивно, листопад, це енергія Скорпіона, це їхня карта трансформаційна, все змінюється, тобто помирає одна ситуація, народжується зовсім інша. І тут пов'язано з дев'яткою мечів, тут страхи, тривоги, переживання і чоловіча енергія, тут іде в нас імператора, енергія Овна. Можливо, обнулилася якась ситуація або почалася з нуля якась ситуація, трансформувалася. Можливо, у вас є овен в карті просто, знак Овна. І тут відчуття, що ви тут обнулилися, ви думаєте про новий початок, про ризик і про, про те, що є, є страх, є недоспані ночі, немає енергії, а вам хочеться надбавки тої енергії. У мене відчуття, що вам Ця дев'ятка, вона ось тут, вона далі йде в найближчому майбутньому. У мене відчуття, що у вас ем, страшно, страшно до цих нових енергій, до цих нових подій і до цієї трансформації, до цього обнулення, обновлення, от до цього ризику, бо ви як шут, ви обнулилися, ви відчуваєте прилив таких енергій, вас от може так прямо розпирати, так? Ви відчуваєте якесь, що ви пережили якусь трансформацію, ви егегей, ого-го, на все, там, скачете на амбразуру. І у вас відчуття, що вам аж лячно, лячно від, від цієї бурі емоцій, від цих нових енергій, від те, що вас от прям вас пре з середини енергія. Ви можете тут все контролювати. Можливо, це з цією людиною у вас відбувається якась зміна, трансформація, і вас призводить у стрес якась ситуація. Там все змінилося з тією, можливо, людиною. Якщо у вас є в житті такий імператор, це чоловік, державні органи, це може бути просто овен або дорослий чоловік, який тримає владу, тобто все контролює такий. Сімка жезлів, що ж ви тут відчуваєте? Що ви тут боретеся? З ким ви тут боретеся? Рицар кубків, від яку... ви відгороджуєтеся від якоїсь комунікації, від пристрасті, де там ілюзії. Дуже багато про це думаєте. Тут хтось на вас, можливо, хоче нападати, тобто ви можете тут відстоювати свої кордони, відчуваєте відгородженість, щоб до вас ніхто не ліз в чужий монастир своїм уставом. Тут іде якась комунікація. Можливо, вас хтось хоче повчити або сказати, де ваше місце, або сказати, як ви маєте себе поводитись в тій чи іншій ситуації. Ви кажете, не треба, я сама знаю, чи сам знаю, як мені робити. Тут є пристрасть, можливо, це людина, яка має до вас якісь почуття, пристрасті, і вона уводить вас в ілюзії. Тобто людина, можливо, багато, м'яко стеле, що жорстко спати, багато говорить, а нічого не робить. Вводить вас тупо в ілюзії. Ви відгороджуєтеся, думаєте, не говорити вже мені дурниці. Тому що каші не зваримо, так? <laughs> Від бла-бла-бла. Найближче майбутнє. Дев'ятка мечів. Що це за стрес? Рицар мечів, різке проявлення, вияснення відносин, не підбираючи слів, людина може ранити, тобто людина щось різко вам може сказати, якась перепалка, двійка кубків і рицар жезлів. Ну що, однозначно є тут якась пара людей, можливо, це цей імператор з вами в парі, ця енергія, цей чоловік.
який виходить з вами на комунікацію, або різко вам щось каже, якийсь, знаєте, такий аб'юзер, який, можливо, щось вам скаже, і вас це призводить до стресу. А на дні колоди ми ще бачимо трійку мечів. Ну, приїхали, серденько розбите, може людина щось ляпнути, не подумавши. І тим самим вас ранити. Тут карта повернення, карта другого шансу, і тут, до речі, терези з'являються. А, і знак повітря, чоловік знаку повітря. Можливо, у вас з терезами є якісь стосунки. Що я вам скажу? Тут людина повертається в ваше життя, тут карта другого шансу. Король мечів з якимось своїм рішенням, який, можливо, ранить своїм рішенням, або правду матку якусь рубає, який приводиться до стресу. Може, вечірнє якесь проявлення людини вночі може з'явитися. І щось вам тут сказати, що однозначно, ну, кошмарить. Однозначно тут людина, якась чоловіча енергія, яка кошмарить. Вона з'являється на другий шанс, але вона кошмарить. Іде повернення стосунків. Кажу, може бути терези, тут або будь-який знак повітря, і тут людина, вона рицар жезлів, він, ну, пацанчик, який не несе відповідальності, який йому хіхоньки да хахоньки, а толку нема ніякого. Як ви самі себе бачите? Десятка пентаклів. Ну, ви любите стабільність і, можливо, ви займаєтеся дітьми, сім'єю і фінансами в цьому місяці. Я кажу, можете так спілкуватися, як дитина, і відчувати такі обнулення, вас тут може, кажу, розпирати енергією. І ви будете прям горіти, фінанси заробити, все, як, як, і будете тішитися тими фінансами, як мала дитина. Не знаю, чому від вас така йде енергія, але в мене аж дуже таке це сильне почуття йде. Радості, як мала дитина. І фінанси. Баю, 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 маю, маю багато, маю, маю. Знаєте, як мала дитина каже, маю, маю багато. Було і нема, а я маю, маю, маю. <laughs> Дев'ятка пентаклів, ваше оточення. Ух ти, дьявол, енергія Козирога у вас тут з'являється. Шістка мечів, ось ваша Ваше несподіване і десятка жезлів. Однозначно у вашому оточенні або є козиріг, або є якась ситуація, де ви маєте зобов'язання. Ну, наприклад, ви маєте кредит, або ви маєте якісь зобов'язання, там, аліменти, ще щось, тобто ви маєте якісь грошові зобов'язання, і вам вони даються важко. Які би ви тут не мали обов'язки і проблеми, які вам потрібно у вашому оточенні повирішувати, чи це з козирогом, чи просто якісь те, що вас тримає в напрузі, ревності і а, в ситуації а, такої м, токсичності і неприємності, де, де вас тримає на ланцюгу, тобто ви щось зобов'язані. Тут іде питання вирішення, але вам дуже важко це дається. Енергія є, але справ занадто багато, тому у вас іде і невідповідність. В вашому оточенні забагато звалили на себе. Дуже-дуже багато всього. І вам вирішувати то все, то дуже вам тяжко, тяжко дається, важкість. Надії і страхи ваші. Паж мечів, що за комунікація, що за новини, закохані енергія близнюків. Ну, ви тут надієтеся на повідомлення або від конкретної енергії, або від близнюків, або від людини, з якою ви маєте пристрасть, до якої ви маєте пристрасть. І в мене відчуття, що ви надієтеся на комунікацію якусь, ем, хочеться сказати, сексуального характеру, або просто, знаєте, що до вас так м- скажуть, я вибираю тебе. Не знаю. Відчуття от таке, тут смс-ку, що я зробив вибір, чи я вибираю тебе, чи, чи просто від людини повідомлення. Ну, до вас, до вас у неї є пристрасть, і у вас є до неї пристрасть. Двійка жезлів. Що у підсумок у вас? От ваша помірність, ваша стрільці, тут енергія, світ, закриття циклу або переїзд, о, повернення може бути. Ну що, ви тут можете вибирати, куди поїхати, наприклад, тому що карта світу говорить нам про закриття циклу і дальні поїздки за кордон. І повернення ви відчувати будете себе на коні, тобто, можливо, ви думаєте повернутися додому, кудись поїхати, або в ті місця, де ви вже були. Тобто, подивися на мене, це повернення з війни. І у мене відчуття, що ви тут будете вибирати, куди вам відправитись. Ну, це якась далека поїздка, це закриття циклу е- і вихід на новий рівень, не просто так. Тобто це щось таке, знаєте, суттєве, далеке і яке потрібно зважити і дуже довго добре подумати. І тут, ну що, тут двійка пентаклів, ви не впевнені, не знаєте, переливайте з пустого в порожнє. Вибираєте, вибираєте. Я не бачу, що ви вибрали. Я не бачу, що ви вже тут прийняли рішення, але я бачу, що ви тут сумніваєтесь з якоюсь поїздкою покинути кудись ситуацію. І королева кубків. Можливо, повернутися, приїз-, приїхати до королеви кубків, якщо ви, наприклад, чоловік. А якщо ви жінка, то це ви думаєте, куди вам відправитися. І тут дві карти руху кудись, якусь ситуацію покинути, кудись відправитися. І це якісь, кажу, за кордон далекі якісь поїздки. І йде повернення, відчуття, що ви тут будете, можливо, вибирати і приймати рішення, куди вам відправитися, що ви хочете, і, можливо, куди ви хочете переїхати. Або чи варто повертатися додому, чи ні. Ну, відчуття, що ви тут хочете кудись відправитися однозначно. Тут іде очікування, так, сімка пентаклів. Я не бачу, кажу, щоб тут було вже прийнято рішення, але я бачу, що тут іде тільки планування і бажання. Такі новини для вас, стрільці. Спасибі, що дивилися. Гарного вам листопада і до нових зустрічей!